Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні чергова серія перебирального мультисеріалу. Наразі у нас корінець, серія А С дві тисячі двадцять перший рік. Це вже повторення третє цієї серії, такої серії. Вже АС-очки я перебирав, але поки є, будемо листати. Коли не буде, не буду листати. Що зробиш? Так, що у нас тут може бути? Вони куди йдуть? Вниз. Тут, типу, що буде п'ятдесят, шістдесят, чотириста. Угу, тут шістсот тридцять. Воно десь вниз, десь вверх, коротше. Буде, значить, зміна нумерації. Так, поїхали. п'ятдесят, шістдесят, п'ятсот сорок дев'ять. сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок два, сорок один, сорок. Що тут тридцять дев'ять, да? Так, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять. п'ятсот тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три. Що тут може бути щось? п'ятдесят, шістдесят, п'ятсот тридцять. п'ятсот двадцять вісім і двадцять сім. п'ятсот двадцять п'ять. Без штришків. Магнітка. п'ятсот двадцять два, п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят, А тут щось п'ятсот шість, нуль п'ятсот шість. О. Антирадаріус. Оце щось тут цікаве, мабуть, да, чи ні? п'ятсот п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят. А, це отут щось теж, типу п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят шість. Антирадар і такий цікавий номерок. Коротше, не знаю, візьму таку. Не знаю, що в ній таке, але хай буде. Коротше, три, п'ятдесят, шістдесят, щось, коротше, з нулями. Один. О. А, п'ятсот один, все, пішли шість шістки. п'ятдесят, шістдесят, шість, сім, вісім. Та блін, що воно? Так, коротше, цю скину, бо вона мене напрягає. п'ятдесят, шістдесят, шістсот тридцять. Ага, там буде кожна. Вона якось злітає. Так, шість, сім, чотири, шість, сім, три, шість, сім, два. Так, п'ятдесят, шістдесят, шістсот сімдесят. шістсот шістдесят дев'ять. Три шістки, а взагалі-то їх чотири. Нехай будуть. шість, шість, п'ять, чотири. п'ятдесят, шістдесят, шістсот шістдесят. Знаю. Такі просто якби набори цифр. шість, п'ять, шість. шість, п'ять, чотири. Вниз. шість, п'ять, три. два. один. п'ятдесят, шістдесят, шістсот п'ятдесят, п'ятсот.
шістсот сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок чотири, шістсот сорок чотири, шістсот сорок два, шістсот сорок один, шістсот сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім. Все. Так, що я тут взяв? Короче, щось взяв ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Ось так. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.